Ну, перш за все, маємо розуміти, що Росії таки вдалося хакнути трампівські Сполучені Штати. І зараз за столом сидимо ми проти Росії, США заодно, при співчутті з боку Європи, яку Сполучені Штати за стіл навіть не пускають. Путін задав тему територій, тому що ріелторській школі американській, Трампу, Віткофу території зрозуміліше. Квадратні кілометри, квадратні метри, ну все ж зрештою навколо територій. Хоча, направду, цілі Путіна, вони ж не в територіях. Якби ж то, Путін хотів просто захопити тисячу-півтори квадратних кілометрів, і це вирішило питання війни, ми би не воювали би стільки років, і війна не мала би такий характер. Путін просто використовує зараз Сполучені Штати для того, щоб покращити своє воєнно-стратегічне становище. Тому вибору між віддавати територію чи не віддавати, його просто не існує. Не віддати – продовжиться тиск, продовжиться війна в сьогоднішньому вигляді. Віддати – новий виток, подібно до Криму, коли нам кричали «не провокуйте Росію, не стріляйте», і це обернулося ще кривавішим вторгненням Росії на Сході і, зрештою, сьогоднішньою війною. Так і тут. Штати потім скажуть, ну, вибачте, ми спробували, в нас все ще стільки хороших ідей було, шкода, що всі кури здохли. Але ж в нашому випадку це питання незалежності держави, це питання самої державності і продовження війни з кращих або гірших стратегічно положень.
США має чим тиснути на Путіна?
На Путіна мають, але не хочуть. Трамп, Віткофф хочуть співпрацювати з Росією, а не тиснути. Європа і частина американських еліт їх спонукають до того, щоб вони таки розпочали тиснути. Поки що їм вигідніше і цікавіше тиснути на Україну, тому і намагаються за рахунок України відкрити собі шлях співпраці з Росією. Це дуже цинічно, коли ставляться питання стосовно, а як припинити вогонь, а як контролювати це, а як забезпечити таку лінію засобами, а яким чином прогарантувати, то американська сторона стидливо відводить очі і каже, то все розберемося. Що говорить про те, що ніхто реально завершувати війну не збирається. Просто хочуть покласти всю відповідальність і всі тяготи на Україну, відкривши собі шлях для співпраці з Росією. Примарної співпраці, бо навіть американські компанії не хочуть повертатися в Росію. Вони розуміють чудово, що глобальна війна і протистояння з Китаєм на носі, тому мати свої активи у ворога в пащурах, а Росію ніхто від Китаю відірвати не зможе. Компанії американські не збираються. Просто є Трамп, є бізнес його родини і є певні хибні уявлення стосовно геополітики. Так само, як на Близькому Сході, ми бачимо, що те перемир'я, яке здобув Трамп, називаючи його миром, також на сьогоднішній день підвішено дуже забагато ниточок і скоро може обірватися.